Історія однієї поїздки за цим маленьким білетиком. Про чернівчанина, у якого цих історій незліченна кількість, дивіться далі. Навколо світу за декілька секунд. Тут і сірий Мінськ, і яскравий Неаполь, Папа Римський і датські мости. А ще завдяки цим квиточкам можна подорожувати у часі з сучасних Чернівців до дев'яносто сьомого року.
Кожен квиток – це історія якоїсь подорожі. Це може бути або банальна якась поїздка на роботу, або це може бути якась, ну, надзвичайна подорож, найбільша подорож, якась найцікавіша подорож в житті.
Чернівчанин Ігор розказує, як до нього часто звертаються перехожі.
Йдеш по вулиці і зустрічаєш абсолютно незнайому людину, яка з тобою вітається, каже: ой, доброго дня, я чув, ну, я там чув чи чула, що ви збираєте квитки, може якось зустрінемося, обмінимося номерами і так далі. Ну, напевно, це найцікавіше.
Паперових туристичних пам'яток у чоловіка вже більше тисячі, але мало не щодня їх стає більше завдяки небайдужих до чужого захоплення людей. Ігор дякує всім на сторінках свого блогу, тому в цій колекції немає жодного квиточка, якого обділили увагою. За кожним Ігор піклується з особливим трепетом.
По суті, це збирання <clears throat> таких маленьких історій, які можуть для когось щось багато що означати.
Тут квиточки з десятка країн, від Японії до С Ш А. Разом з Ігорем незвичну карту світу розглядає і його дружина Таїсія. Численні квитки – це спогади про спільні поїздки і відкриття нових горизонтів. Запевняє, кожен новий квиточок – радість для цілої сім'ї.
Мені приємно, коли в нього якийсь з'являється новий квиток, і в нього така е, якась така радість від того. Е, ну, справді, і я так само радію разом з ним. Ну, тому що це справді, ну, так дуже зворушливо.
Ігор запевняє, колекція ніколи не стане повною, тому з нетерпінням чекає нових квитків, нових подорожей, нових вражень.